Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, цього недільного дня ми чуємо читання притчі про багача і Лазаря. Значення її дуже багатогранне, тому ми зупинимось лише на декількох моментах цієї настанови Спасителя. Найперше, звернімо нашу увагу на тяжке покарання, яке Господь провіщає багачу. Це покарання муки вогненні, від яких він не може не лише позбавитись, але навіть малою мірою послабити їх. Хіба таке покарання він отримав через своє багатство, чи, може, він був покараний за марнотратність, чи заслужив кару через лінивство? Бо багатство саме собою не є гріхом або чеснотою. Воно лише інструмент, знаряддя в руках людини. Коли людина спрямовує багатство до добра, воно корисне, коли до зла, то воно примножує гріхи та провину. Отже, не саме багатство стало причиною осудження, про яке ми чуємо з притчі, але те, як чоловік цей користувався з нього. Що таке земне багатство? Воно подібне до згадуваних у іншій євангельській притчі талантів. І сама назва «талант» від початку позначала одиницю ваги дорогоцінного металу, золота чи срібла, тобто теж була синонімом багатства. Але багатство земне має матеріальний вимір, бо належить до створеного Богом світу. І в сутності своїй володіння всяким багатством – це володіння дорученими господарем, тобто Творцем світу, талантами. Коли примножуються таланти через використання земного достатку для добрих діл, тоді вони приносять істинну користь. А коли багатство використовується лише для власного задоволення, тоді воно стає приводом для більшого осудження. Отже, покараний багач з притчі був не за те, що мав великий статок, але за те, що марнував його, використовуючи не для благих справ, але для власного задоволення.
І за це задоволення він платить таку страшну ціну, страждає у вогні пекла. Але не лише за це багач несе таке покарання. Він несе кару і за лінивство. Бо Господь заповідав трудитися і час свого земного життя використовувати на примноження добра, як духовного, так і матеріального. Багач з притчі не трудився, але користувався працею інших та майном, яке було раніше накопичене, можливо, його предками. Його урок нагадує нам про обов'язок кожної людини в міру сил та можливостей робити добрі справи, займатися роботою, яка приносить справжню користь. Бо через сумлінне виконання наших обов'язків, великих чи малих, почесних чи скромних, ми виконуємо заповідь Божу та цим утверджуємося у добрі. Однак найбільша провина багача була не в тому, про що ми сказали дотепер, а в тому, що він своїми життєвими звичками зневажав головну заповідь Божу – любити ближнього як самого себе. Він не просто марнував своє майно і час життя на задоволення, а маючи все, нічим не допоміг убогому Лазарю, який страждав біля воріт його дому. Якби чоловік цей не мав чим поділитися з Лазарем, або якби не бачив його і не знав про його потреби, то, можливо, і його гріх був би не таким тяжким, і не заслужив би він такої страшної кари. Але, як бачимо з притчі, цей безумець мав з надлишком всього, чого потребував Лазар, і нічого не дав йому, хоча не міг не знати про убогого, який лежав біля воріт його дому. Отже, хоча гріховна провина багача з притчі полягала в тому, що він майну своєму і всьому, що воно дозволяло йому робити, віддав своє серце, що він марнував багатство замість того, щоб вживати його з правдивою користю, що він не трудився, не працював і тому не робив добрих діл. Всі ці провини були обтяжені головною, немилосердям, нечутливістю до потреб ближнього, відсутністю не те що любові, але навіть елементарного співчуття.
Вже страждаючи в пеклі, багач зрозумів, що його злий спосіб життя був причиною такого покарання. Тому він просив Авраама послати Лазаря до братів своїх, щоб воскреслий з мертвих своїм явленням спонукав їх не жити так, як жив він, і не бути осудженими на ті самі пекельні муки. Але з відповіді Авраама ми розуміємо, що ніяке особливе чудо, таке як свідоцтво воскреслого мерця, не потрібно, щоб зрозуміти, якими є наші з вами життєві обов'язки. Адже про них сказано в Божественному откровенні у книгах Священного Писання. Там викладено всі необхідні настанови та заповіді, і якщо хтось, маючи можливість прочитати, почути, дізнатися про повеління і заборони Божі, не турбується не лише про те, щоб виконати їх, але навіть і не бажає їх пізнати, то такому і явне чудо не допоможе розтопити холодне серце. Скільки знамень явлено Богом як безпосередньо, так і через святих. Скільки чудес здійснилося і продовжує здійснюватись до цього часу. Але завжди залишаються ті, хто не вірить навіть явним чудесам і знаменням. На них справджуються слова Христові, що такі люди дивляться і не бачать, слухають і не чують. Але їхня глухота і засліпленість будуть невиправданням в час суду, який неодмінно настане для кожного, а навпаки обтяжать їхню провину. Бо вони могли бачити, але не хотіли, могли чути, але не бажали. Як багач з притчі бачив Лазаря і не розумів, що той потребує допомоги, але нічого не зробив, щоб йому допомогти. І за це він отримав присуд найтяжчий до муки вічної і неослабної. Дорогі брати і сестри, почута нами євангельська розповідь, над якою ми сьогодні розмірковуємо, є притчею. Тобто вона описує не конкретних осіб чи подій, які сталися, але використовує зрозумілі образи для того, щоб ми могли краще усвідомити наші особисті обов'язки. Через цю притчу Спаситель також попереджує і нас, що коли хто не буде виявляти милосердя і не творитиме добра в час земного життя, то і у вічності не зможе сподіватись ані на милосердя, ані на добрий стан свій, але буде страждати, несучи справедливе покарання. Тому бажаю всім нам не забувати уроків, які дає нам і ця притча, і загалом священне Писання, щоб ми все, що маємо і чим щедро обдарував нас Господь, використали на благо, примножуючи добро та виявляючи любов до ближніх. І так проживши, ми не змарнували отримані від Бога дари, але примножили їх і отримали нагороду, блаженне і вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!